Знову привіт! Буду готувати кекси. Перевірений рецепт, вже більше 10 років я по ньому готую, тож вийде в кожного. Для початку беремо пачку масла або спреду, або маргарину. У мене сьогодні написано масло, але воно дешеве, я розумію, що це не масло. Це, скоріш за все, спред. Ось так кидаю і відправляю на вогонь топитися. Ви можете це зробити в мікрохвилю. Розтопили наше масло, туди додаємо склянку цукру і 2 яйця. Добре перемішуємо. Далі сюди додаємо 1,5 склянки кефіру. Я додаю 2, бо я вже їх готую давно і трохи видозмінюю. Ви поки робіть по рецепту. Далі беремо чайну ложку соди, не гасимо, бо в нас тут кефір. Я робила і трохи ваніліну. І я робила і на кислому молоці, в кого своє, то, будь ласка, теж гарно вийде. Далі беру 2 склянки борошна, просіюю. Так, в мене немає цієї кружки, в мене є просто сито. І добре вимішуємо. Ось такий вигляд має бути тісто. Якщо хочете зробити з родзинками, то можете, ну, попередньо їх треба замочити в гарячій воді і якраз саме на цьому етапі додавати. Я родзинки не хочу, я буду ось мармеладки. Порізала мармеладки і хочу додати, що з цього вийде. Далі беремо ложку і в мене формочки. Мармеладки я вирішила не буду змішувати з тістом, а зараз накладу і ось так утоплю її. Воно там розплавиться і буде ніби ось так. Наповнюємо майже повну, але чуть-чуть даємо місця, бо вони все-таки ось так кладу мармеладку і ось так її буду ховати. Ось так. І так зроблю з кожною.
Ось такі красунчики вийшли. Дивіться. Дуже смачні, дуже пахучі. І мармелад ось так. Це був такий експеримент.